Привіт, сьогодні 1 жовтня. Я приїхав в село і забіг на свою пасіку, звичайно. Бджілки не літають, тільки оси. От зайшла оса. Цікаво, вижнуть її звідти. Десь де ще бджілки прилітають, там, напевно, водичку приносять. Вон так як того вулика. А так тишина. О, тут ще літають бджілки. На вулиці 6-7 градусів тільки тепла. Досить холодно. Ну, не видно, там є пару бджілок. А ну, може, там палець підуть. О, ей, тік-тік-тік-тік. Так. Я хочу подивитися, як зараз виглядає сім'я. Так. Ну, біля крайньої доски є. Ще не зібралися вони в клуб. Ще блукають. Так, а ну ще якусь сімейку подивимося. Подивимося номер 5. Тут у них інтенсивність така, бігають. Подивимося, як вони всередині. Центр тут. О, якась вода трохи є. Центр тут, центр тут. Є. За доскою немає бджілок. Всі в центрі. От стана доска. Бджілки, бджілки, є, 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 є. Так само до тої. Ну, нормально. Ну, все, пока.